Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі у вебінарі на тему «Зовнішня торгівля міста Києва товарами», з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу управління поширенням статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. Про державне статистичне спостереження. Органи державної статистики проводять статистичне спостереження «Зовнішня торгівля товарами» щомісячно. Головна мета спостереження – формування статистичної інформації про обсяги та динаміку зовнішньої торгівлі товарами, яку здійснюють суб'єкти господарювання для потреб складання зовнішньоторговельного балансу і розробки платіжного балансу країни, оцінки розвитку економічних взаємовідносин України з іншими країнами світу. У дві тисячі двадцять першому році місто Київ проводив зовнішньоторговельні операції із двохсот двадцяти восьми країнами світу. Найбільшим партнером як в експорті, так і в імпорті є Китай. Джерела даних. При проведенні спостереження «Зовнішня торгівля товарами» збираються дані статистичної звітності від підприємств, які здійснюють експортно-імпортні операції з товарами. Адміністративні дані від Державної митної служби України, основне джерело даних, Нафтогазу України, Міністерства енергетики України. Дані зі статистики зовнішньої торгівлі товарами формуються на основі адміністративних даних митних декларацій Державна митна служба України, довідки щодо експорту-імпорту газу природного, Нафтогаз України, а також форми державного статистичного спостереження щодо експорту-імпорту товарів, придбаних у портах. Облік товарів здійснюється на момент, коли вони ввозяться в межі або вивозяться за межі економічної території країни. Межі статистичної території країни збігаються з її економічною територією. Для обліку експорту-імпорту товарів застосовується Українська класифікація товарів зовнішньоекономічної діяльності У К Т З.
Статистична вартість розраховується шляхом перерахунку вартості товарів у долари С Ш А за курсом, установленим Національним банком України на день оформлення митних декларацій. Для товарів, які подаються за статистичними звітами, перерахунок вартості товарів у долари С Ш А здійснюється за середньоквартальним курсом, розрахованим на основі щоденних офіційних курсів валют, установленим Національним банком України. Дані про імпорт товарів наводяться по країнах походження, а про експорт товарів – по країнах призначення. Країною походження вважається країна, в якій товар було повністю вироблено або достатньо перероблено. Країна призначення – це країна, яка визначена на момент відвантаження як кінцева країна призначення товару. Кількість підприємств, що здійснюють зовнішню торгівлю товарами. На даному слайді зображено дві діаграми – імпорт та експорт. Ліворуч наведені дані імпорту в одиницях з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Праворуч наведені дані експорту в одиницях також з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. На даному слайді зображена кількість країн-партнерів в одиницях. Ліворуч імпорт з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, праворуч експорт з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Основні показники. Обсяг експорту та імпорту товарів. Темпи зростання зниження обсягу експорту й імпорту товарів. Питома вага обсягу експорту та імпорту за країнами й товарною структурою. Індекси фізичного обсягу в експорті та імпорті товарів. Індекси середніх цін в експорті та імпорті товарів. Індекси умов торгівлі в експорті та імпорті товарів. Сальдо товарів або різниця між експортом та імпортом. Коефіцієнт покриття експортом імпорту або відношення експорту до імпорту.
Імпорт товарів – це митний режим, відповідно до якого іноземні товари після сплати всіх митних платежів, установлених законами України на імпорт цих товарів та виконання всіх необхідних митних формальностей, випускаються для вільного обігу на митній території України. Експорт товарів – це митний режим, відповідно до якого українські товари випускаються для вільного обігу за межами митної території України без зобов'язань щодо їх зворотного ввезення. Імпорт та експорт товарів. На даному слайді зображена динаміка імпорту та експорту товарів в мільйонах доларів США з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Примітка. Дані щодо обсягу імпорту товарів у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках без урахування обсягів імпортних поставок газу природного у дві тисячі двадцятому році за даними Державної митної служби України без перерахування обсягів імпортних поставок газу природного «Нафтогаз України». Важливо! У статистиці зовнішньої торгівлі товарами не враховуються ті, які переміщуються транзитом через територію України, тимчасово ввозяться або вивозяться з неї, наприклад, художні експонати. Крім того, спостереженню підлягають товари, митна вартість яких перевищує суму, встановлену національним законодавством для декларування. Зовнішня торгівля товарами з країнами Є С. Питома вага країн Є С в загальному обсязі зовнішньої торгівлі України товарами у дві тисячі двадцять першому році становила імпорту сорок відсотків, що менше на три цілих п'ять десятих відсоткових пунктів порівняно з дві тисячі двадцятим роком, експорту двадцять дев'ять цілих сім десятих відсотка, що більше на одну цілу одну десяту відсоткових пунктів порівняно з дві тисячі двадцятим роком. Топ три основних країн-партнерів в імпорті товарів – це Італія, Польща та Німеччина. В експорті товарів – це Польща, Німеччина та Нідерланди.
У дві тисячі двадцять першому році місто Київ імпортував з країн Є С ядерні реактори, котли, машини дванадцять цілих одна десята відсотка, фармацевтичну продукцію одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка і засоби наземного транспорту, крім залізничного десять відсотків, а експортував до країн Є С переважно жири та олії тваринного або рослинного походження двадцять шість цілих одна десята відсотка від загального обсягу. Про класифікацію товарів. Для класифікації кодування товарів у статистиці зовнішньої торгівлі міста Києва застосовується Українська класифікація товарів зовнішньоекономічної діяльності У К Т З, яка складена на основі гармонізованої системи опису та кодування товарів Всесвітньої митної організації H S і комбінованої номенклатури Європейського Союзу Сі Ен та запроваджена в Україні як товарна номенклатура Митного тарифу України Законом України про митний тариф України. Введення У К Т З здійснюється Держмитслужбою, яка забезпечує гармонізацію У К Т З із H S і Сі Ен, а також деталізацію коду товару на національному рівні України та використовує її для здійснення митного оформлення товарів і предметів, що переміщуються через митний кордон України. У К Т З складається з двадцяти одного розділу, позначаються римськими цифрами, та дев'яноста семи товарних груп, позначається арабськими цифрами. Товарна структура зовнішньої торгівлі. На даному слайді зображена динаміка товарної структури імпорту з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять першого року. Дані щодо обсягу імпорту товарів у дві тисячі дев'ятнадцятому році без урахування обсягів імпортних поставок газу природного. У дві тисячі двадцятому році за даними Державної митної служби України без перерахування обсягів імпортних поставок газу природного Нафтогаз України. На даному слайді зображена товарна структура експорту з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Дякуємо за увагу та чекаємо всіх у наступних цікавих вебінарах.